Світлана була дівчиною із застарілими поглядами на життя. Вона соромилася Олексія, була проти спільного проживання, її не було ні в одних соціальних мережах. Цим Світлана дуже подобалася батькам Олексія. Вони, можна навіть сказати, любили Світлану. А тут з'явилася Таня. Таня виглядала років на 40 із залишком. Вона була блідою, недоглянутою жінкою. Здавалося, вона навіть не хотіла виглядати гарно в очах майбутніх свекрів. «Приємно познайомитись», – сказала Таня, незручно посміхаючись. «Я бачу», – крикнула Віра і вибігла із квартири сина у сльозах. «Вибачте», – сказав батько Олексія Андрій і пішов за дружиною. Всю дорогу Віра плакала. Вона не соромилася і не стримувала свої емоції, плакала вголос. «Що за стареньку він у наш будинок привів?» – кричала Віра. «Хіба він не міг собі іншу дівчину знайти, без дитини і бажано молодше 30? «Та нормальна дівчина, що ти докопалася», – відповів чоловік. Віра не знаходила собі місця. Вона не хотіла прийняти цю істину. Невже усі безсонні ночі, вся сила та енергія, вкладена в Олексія, пропала даремно? За кілька днів Олексій сам приїхав до батьків. Цілий день він поводився, як ні в чому не бувало. Тільки ввечері він заговорив. «Я знаю, що Таня тобі не сподобалася, мамо, але я люблю її. Я знав, яка реакція в тебе буде, саме й тому не розповідав про неї». Було видно, що Олексій щиро говорить про свої ніжні почуття. «Ми чекаємо на дитину. Весілля відбудеться за місяць. Я, власне, приїхав вас запрошувати». «Синку, їй уже 40. Вона в матері тобі годиться, а її син. Він теж уже дорослий». «Мамо, їй 31, синові 9. До того ж він живе із батьком. Мамо, все не починай», – сказав Олексій. Тут Віра заспокоїлася. «А чому тоді вона виглядає на 40?» – запитала вона. «Токсикоз», – втрутився чоловік. «Ти згадай себе на початкових термінах», – посміявся Андрій, згадавши синьо-зелене обличчя дружини. Коли Олексій пішов, Андрій сів ближче до дружини. «Ти прийми Таньку. Вона дівчина гарна. Мабуть, Олексій любить її, а вона нашого сина. І чим швидше ти її приймеш, тим краще. Інакше, вважай, втратила сина». І справді, Таня виявилася дуже непоганою дівчиною. Це Віра зрозуміла на весіллі, коли протягом урочистості Таня спокійно сиділа або стояла поряд з Олексієм, милуючись його очима. Через 6 місяців у пари народився здоровий гарний син.
Приблизно водночас Олексія перевели на віддалену роботу. Молода сім'я переїхала на якийсь час до батьків Олексія за місто. Разом було цікавіше сидіти вдома. До того ж, що їм залишалося робити у міській квартирі? Олексій активно допомагав батькові з господарством, Таня – Вірі по дому. Прибирала, мила, складала, чистила і все таке інше. Віра вже любила Таню. Вона прийняла невістку як дочку. Але більше за Таню і, можливо, Олексія Віра любила онука, з яким вона сиділа 24 години на добу. Вона навіть уночі вставала до онука, щоб Таня могла відпочити, і вчила його агукати.